Віталій, вітаю тебе з днем народження. Ти бачиш, у нас така погана погода, тут завтра буде <coughs> заморозок, десь три градуса. У мене там на березі шторм, я прийшов заряджати гаджети Назарчик, тут мене пускають. І вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, любові, здійснення мрій, достатку в домі, щоб ти колись зустрівся зі мною за столом. Я споминаю Бердянськ, коли ти мені привіз ті документи, і ми прощалися з тобою, і цілувалися, ти майже плакав і казав, що ми, може, більше ніколи не побачимося. Я не хочу таких сумних спогадів, я хочу побачити тебе, і щоб ми разом зустрілися за столом. І я поїв твоїх відбивних, хека, салатів, які приготують твої доньки, щоб ми всі разом, як колись, зустрілися за столом. Щастя тобі, здоров'я. п'ятдесят три роки. Колись п'ятдесят три роки ми останній раз святкували в мене в сімнадцятому році, ви пам'ятаєте, за столом. Там є фото в цьому кліпі, який я тобі зняв. Якраз Лія тримає напис п'ятдесят три роки. Ось хай тобі вона такий теж подарую. Вітаю тебе з днем народження. Happy birthday to you, dear Vitalik, my brother.
Народженням. Бачиш, колись ти говорив, Віталік, що в мене не буде озера. Як же ти вироєш? Ось в мене є навіть мої власні лебеді. Вітаю тебе з твоїм днем народженням. Колись ми святкували останній раз мені п'ятдесят три роки, тепер тобі святкують п'ятдесят три роки. Ось бачиш, це мої краєвиди. Йде дощ, я варю борщ. Це моє стадо лебедей.
Зі святом тебе, мій дорогий брат. <laughs> Я зробив тобі кліп, дуже добрий. Ти пам'ятаєш італіянців, який записував колись Сан-Ремо. У нас була магнітофон «Весна», і десь п'ятнадцять хвилин було мелодії та ритми зарубіжної естради, і були, нам дарували пісні з Сан-Ремо. І там є пісня. Так що вітаю тебе з днем народження.
Года летят в безумном танце. Была весна, мне было двадцать. Смычок любви летал по струнам, и пели скрипки в сердце юном. Я жил лишь музыкой одной, и эта страсть владела мной. Но среди тысячи мелодий Она из сердца не уходит. Она была как ты.
E torni indietro con il tempo. Vent'anni sono già del vento. Ciao marinaio, ciao aviere, ciao compagnia, mangiare e bere. Suona la tromba fra le dita, alzarsi all'alba che fatica. Ciao caporale un po' coglione, ciao signor sì, ciao gavettone. Adesso la mia musica, do re mi re do si la sol, melodia, nel cuore e nell'anima, musica, do re mi re do si la sol, melodia, nel cuore e nell'anima.
Года летят в безумном танце. Была весна, и мне шестнадцать. И школьный вальс кружило время, сливаясь с ритмами Сан-Ремо. И поцелуй твой первый страстный звучал рапсодией прекрасной. Гремели трубы и фаготы, и я любовь читал по нотам. Так начиналась музыка. До ре ми ре до си ля соль. Эта песня навеки в душе моей. Музыка. До ре ми ре до си ля соль. Эта песня навеки в душе моей.
E torni indietro con il tempo. Sei anni sono già del vento. E mangio musica e frittelle. Amo la luna, amo le stelle. Mio padre con la tromba in mano, mia madre ascolta piano piano. Da grande voglio inventare poesie e canzoni da cantare.